Це вже так фінальна стадія, а починалося все ось так. Іде процес підготовки. Так, буде ще один гараж. Так вона виглядає зсередини. Так, процес закріпили ми поперечин в доску, на яку будуть лягати крокви. І потім на цей заборчик. Так, глянемо, як продвигається у нас це накриття. Віктор Григорович поварив ось такі пластини для того, щоб кріпити крокви. І залив тут. Щас глянемо, де буде стояти. О, і залив ось тут такий от поясок для скреплення. Арматура, щоб цельне було. Так, і що сьогодні зробили? Ставили дві крокви. Вже повстановлював Віктор Григорович. І заливається. Ще тут залить. Крокви всі встановив. Скоро буде дах. Крокви підрізали. Тут буде невеличка така стріха. Процес побудови. Отакий він от складний. Ходиться прямо от сидіть як горобчик на, на тиночку. Всі ж думають, що це воно так оце появляється саме собою. Ніхто ж не знає, скільки зусиль приходиться тратити під оцим палячим сонцем, коли всі інші сидять на річці з пивом. Віктор Григорович сидить на тиночку з камінцями. Ну подивись сюди і скажи, от, чи я не правий, чи правий.
Ой, ой.
А потім ходять ото по селу єлі-єлі. А Віктор Григорович порхає, як бабочка, і жалить, як оса. Такий от вид зверху цієї прибудови. Сосни прямо тут. Дах. Хрущ полетів. Так, і що ми бачимо? Скрізь залито. Тут зроблена ось така підмосточка. І тут теж зроблена ось, що минулого разу Віктор Григорович викладав, викладав, і за тиждень зробив. Що, одна стоечка готова?
Ну ще ж варить треба. Ще варить, сверлить її треба, бо до неї ж прикручувати треба ці. Ще. А тепер дивися, як воно видно.
Так виглядає знаружи. Дивимося, що ти тут наробив. Підготував такі штуки, зараз будемо прикручувати. Так, непростий вибір зараз буде беушних листів О С Б. Глянь, тільки що, дивись, не доробили, а вже нема що поставити, починаємо перекладати. Якась смола в нас вийшла.
Нормально. Та це так спонтанно вийшло у нас. Ми ж не збиралися тут щось таке.
Приїхав метал, і сьогодні ми їх будемо що робити? Правильно, прикручувати наверх. Розпочинаємо процес кріплення. Це закріпляю першу планку, щоб потім на неї вже ложити листа і відштовхуватися від цього. Що, куди.
Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cuff though. D J Freeze and bring it back. And all the girls wind up, they drop their ass. Give me brains like top of class, then I'm in that gash like shards of glass.
Так, обводка стовпа. <laughs> Таке рішення ось прийняв. Тут я його так підігнув. Ось. Тут так зробимо. Прикрутимо шурупчиками і герметиком його тут нальємо ще. І тут, щоб менше текло, да і все. Продовжуємо робити прибудову. Наша задача поставити ще одного сволока, але він буде трошки нижче. Ось так іти. І тут такий скосик. Будемо його обшивати тільки вже не металочерепицею, а бітумною черепицею. Ідеально. Главний спеціаліст.
Да як я ж то помощник у тебе.
Кровельщик.
Так, зараз оце тут закріпити рейку треба. Для того, щоб упора листа була.
Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in, I'm cuffed though.
Давай.
D J Freeze, bring it back, and all the girls wind up, they drop their ass. Give me brains like top of class, and I
Зробили так от. О, рівненько. Щілинка трошки, ну нічого. Бекстейдж роботи. Знімання плівки — це ще те завдання на дрібну моторику. Не кожен справиться, але Віктор Григорович не із тих, що здається і опускає руки.
Який там руки пускає.
Буде це сидіти і лубать цим ножичком півгодини ту штучку.
Уже можна б хату було покрити.
yo. Shawty climbing my pole, she got me locked in, I'm cuffed though. D J Freeze and bring it back, and all the girls wind up, they
Так, зараз будемо чіпляти. Ось тут коньок цей. Віктор Григорович розпаковує і почнемо.
drop their ass. And give me brains like top of class. Get that cash like shards of glass.
Ну не доставай до проводів, я тобі зараз скажу.
Так, і поступово продовжуємо робити. О, от так от. Та й все вже зроблю. Капає дощ уже. Так, дрібними кроками просувається робота наша. Так, ну і в процесі ми встановлюємо ці штуки. А тут все-таки є одна така невеличка проблемка. Це все дирочка, яку теж будемо зараз якось намагатися залатати.
Не знаю, наскільки це потрібно робити, але зробимо. Ще герметиком так запінимо. Завершили проект. Був заключний етап. Це такий от отлівчик. І все, переходимо до нових проєктів.